Мухи або комарі, чи що. Вона сховалася в хлів. А ні, то в курник, правда?
Ну да.
Курник ховається від... Е...
А я думаю, що це вона вчора, що це там бахкає? <laughs> Думаю, де це бахкаєш?
Да, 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 да. А вона щось там гризе, правда? На дверах.
Ні, то вона ж зак... А це ти її закрила, чи вона сама закрилась там?
Сама закрилася.
Да, я думаю, це ти її так плотно закрилося, що.
На що? Сама, да, да. Да, да, да. А чого я дві доски, доску на доску поклала, а вона десь зачепила ногою чи чим, а та доска посунулась, закрилися двері і все. І вона там може бути цілий день.
Я думав, це сусіди щось роблять, що бахкає, бахкає, бахкає. Заглянув в курник, не чути, то опять в курнику бахкає.
<laughs> Да, да, да.
Думаю, що це там бахкає.
Да. То бач, мама мене біду робить. Ну там то Шурка то приїжджала, і, і я трохи відкривала, і вона, да, і вона там поїла, то вона вже буду без, е, без теї, без малини, все, все вже з'їла.
Відкрило, да.
Я кажу, ну на той рік, оцей торік папа щось косив. А я кажу, Сережа, ти косив, а він косив. Каже, козі. Як вона приїхала, малину.
Що скосив? Маліну скосив?
Боже, пів половину тієї малини там скосив.
А чо це він так скосив? Бо чесно він так задумав собі скосити.
Бо я знаю, я знаю, що йому зробилося. Я кажу, що буде. Вона приїхала, побачила, що скосив, але вона виросла, бачиш, за весну вона виросла.
Ну да. Виросла, да. Угу.
Зимою вона не росла, осінню не росла і виросла.
Да.
А тепер думаю, я ж все время закриваю тут, хіба що е, коло гаража шиферу.
Ну да, куди? Ну да.
Я ж закрию, як же ж вона там поїла? А, буває, що да-да-да, що ось от дверцята відкриваються, вона кругом гаража обійшла і з'їла знов.
Обходить вокруг. Що собі?
Таке мені робила, я кажу, не переживай, на той рік уже вона не буде робити.
Мать. Не да.
Вже її, кажу, не буде, вже молочка не буде, де ми будемо молочко брати, де ми будемо сметану, кажу, брати, га? Де? Де?
Так само де як буде купляти, вона ж купляє та й буде купляти все время.
О, ну, то вона купляє, а як ви приїдете, то я де вам його куплю?
Нічого б дам без неї.
Матір Боже, ти що? Ну тут що книга моя там ще який рік подержить, ніхто не хоче тримати.
Да.
А все, каже, в Лукашові стільки козів, Альошка їхав у сільську раду.
Да?
Щось там йому справку треба було.
Угу.
То казав, їхав велосипедом, то баба одна йшла, а за нею двадцять коз- козів, величенькі і маленькі, і великі.
Чо собі двадцять?
Да. Бачиш чи ні?
Мать.
Каже, я ж приїхав додому і скоренько вмився, бо мені здається, що я смердю від тих козів, що стільки. Це, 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 що це стільки. Каже, що в Лукашові люди, бачу, в Ясенках ніхто не хоче тримати. Оце тільки Костюк, і ще тут около школи жінка із чоловіком тримають.
Угу.
Ну, і ще Костюків синок, той Мішка <coughs> тримає.
Будь здорова.
Ой, спасибо.
Тримає, а і я. А Лукашові казав рибак, що їде з роботи і дивиться, що на кожному пеньку баба сидить і коло неї кози пасуться.
Чо собі ж там?
Бачиш?
Да, тримають, ну.
Ба? Ну, правильно, це правильно, що, що можуть, та й ще.
Если може, да.
Да, да, да. О.